На сорок сьомій сесії Ставищенської районної ради шостого скликання затвердили зміни до районного бюджету. На позачергову тридцять дев'яту сесію Тетіївської районної ради завітав депутат Київської обласної ради Олександр Шевченко. Місцевий вид палива економить електроенергію. Освітяни району вимагали повернути їм двадцятивідсоткову надбавку до зарплати. Рубрика «Роз'яснює спеціаліст» про порядок погашення заборгованості за рішенням суду. В рамках проведення Всеукраїнського тижня права представники юстиції, правоохоронних органів, юридичного відділу райдержадміністрації та служби у справах сім'ї, дітей і молоді поспілкувалися з учнями Іванівської загальноосвітньої школи. У сільського голови прийомний день, в об'єктиві село Розумниця. Рятівники наголошують дотримуватись правил безпеки на льоду. Ставищани зібралися на мітинг вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Андріївські вечорниці провели в районній бібліотеці для дорослих.